Добрий ранок всім. Отакий у нас світанок. Сьогодні морозний, прохолодний. Всім привіт із Нідерландів. А вночі що? Сніг ішов чи просто машина обльодяніла, кригою покрилася? Мабуть, сніжок ішов трошки. Приїхали з Ніком в центр ортопедії, реабілітації. Сьогодні будуть рентгенчик робити йому. Такий отут центр. Брандвонден центр в Роттердамі. Бачите, тут така ялинка стоїть в основному корпусі. Вон Нік пішов. Прикрашають. Кафешка. Ідемо на Джі. Нам треба. Ну що, Нік, на рентген прийшли, да?
Ну, страшне.
Так, встигли ми. Знайшли. Прийшли на рентген в основний корпус. Сидимо, чекаємо. Там, мабуть, кабінки з рентгенами.
Доброго ранку. Як справи? Мені сьогодні робили фотографії. Фотографії, як вони називаються, скажи мені.
Рентгени суглобів.
Та рентгени робили. Бо дивитись, що далі робити.
Да. У нас замерзли канали, і звідкись взялось так багато чайок. А я сьогодні вже вибрала час і закінчила прикрашати нашу кімнатку до різдвяних свят. Ось подивіться, як я прикрасила стіл наш святковий.
Це все я вам показувала, що я купляла оці доріжки в екшені, бюджетний варіант, потім той декор, який я робила на майстер-класі, свічки я купила теж за знижками в гамі. І ось ця моя улюблена фігурка, яка грає музику і підсвічується, вона теж була куплена в екшені. Дуже виручають мене зараз ці чобітки, які я купила, бюджетний варіант. Я з ними не розстаюся. Особливо зранку, коли температура падає на градуснику. Вони дуже мене виручають. Температура сьогодні не сильно опустилася. У нас стоїть 25, так як ніч була не дуже холодна, не було мінус 5 градусів морозу, то температура вранці більш-менш нормальна. Показую сьогодні вам свій ранок. Зазвичай я заварюю собі чашку кави з молоком, просипаюся, а потім вже готую сніданок. Сідаю попити кави на своєму улюбленому диванчику і насолоджуюся різдвяною атмосферою, яку я створила в своїй кімнаті.
Сестрі приготувала посилочку. Сьогодні повинні заїхати забрати. Нові перевізники. Мій перевізник десь не може. А мені дали перевізник посилочка. Якщо все нормально буде, я потім вам їх порекомендую. У них 2 євро за кілограм вони беруть, але вони за ці кошти і відправляють новою поштою. Нічого платити не треба. Тільки треба прийти з паспортом і забрати посилку. От такі у мене сьогодні справи. Погода сьогодні сонячна. Ура, ура! У нас сьогодні сонечко. Бачите, гірлянда в мене відвалилась. Треба там якийсь цвяшок прибити. Цей пластир він не тримає двосторонній. Відклеюється від скла, мабуть, воно мокріє і відклеюється. От така погода. І що там у нас? Канали замерзли. Бачите, канали замерзли. Крига. Поки що мороз тримається. Зробила собі такий манікюрчик, скомбінувала три лаки: мока, какао і блисківки. От, інколи я зимою люблю такі коричневі кольори і трошки блисківки, щоб було, ну, якось так веселіше. Ось такі в мене є листівочки, буду зараз підписувати. З Різдвом вітати сусідів, знайомих. Тут у коробочці, бачите, листівочки і конвертики. Тут буду писати текст, класти в конвертик і кидати у поштову скриньку. І ось такі ще в мене є, з такими червоними конвертиками.
Merry Christmas and Happy New Year. Ну ось, якось так. Отакий текст мені прислала Іночка, але я не знаю, як звати сусідів, тому я просто пишу: "Вітаю з Різдвом і Новим роком. Єлена Нік". І така листівочка, той же текст, Єлена Нік. І в конвертик.